Всім добрий раночок, гарного дня всім. Ви на каналі "Моє життя". <laughs> Мене звати Світлана, хто не знає. Сидять хлопці, помахайте, скажіть всім привіт. Привітик вам передаю. На коментарі відповім вам, як тільки буду вдома. Зараз нема часу. Вибачте, я там сердечко поставила вам. Дуже багато привітали моїх підписників. Дуже вам дуже дякую. І Руська каже, так приємно. Дуже дякуємо вам всім рідним, родичам, всім друзям, всім.
Ставте лайки і підписуйтесь на бабу Світу.
Да. Буде дуже приємно. Дімочка просить вас. Козочки, які красиві. Дивіться, що робиться коз. Ну це ж треба чиєві. А, вон хазяйка поїхала на велику із сосною. Хтось йолочку викинув. Ой, капець, прикольно як. Забрали ми Ігора. Ігор спав уже нікакой, він геть іде. Сват пішов спереді, а Дімка, Нікіта і Віталік поїхали, повезли ленту. Там ще такий деякий одяг, комусь віддам чи продам. Трошки продам, бо треба гроші на все. То думаю, що комусь дам, а кому що не треба буде, то й продасться по дешевки.
Зараз будемо качати колеса стоять.
Яка краса! Це все світиться, да?
Ну це така вежа, Данюш. Така прикольна вежа, тільки вона
Ейфелева вежа. Дивіться, яка краса.
Така, як в Парижі.
Ну це да, Париж, ми приїхали в Париж. Пау! Боже, як красивий! Доць, а літом тут теж гарно. Літом тут теж гарно.
Можна я залишу ефір?
І так. Давай, Дімка.
Всім привіт! Ми біля Ельфової вежі в Парижі. Пока.
Дуже гарно.
Так, я йду під вежу.
Біжи під вежу.
Всім дякую, що прийшли на канал. Ставте лайки і підписуйтесь на канал.
Дякую. Дякую вам, хто підпишеться і поставить лайки. Пишіть коментарі.
Що там вийшло за відео у мене?
Гарненько, да? Ну, звісно, таки дивіться, сніжок сипле, погода помінялася, дуже холодно, як вітерець, ну, а так. Ну, може, не видно даже. Привіт, <laughs> зайчики мої. Люблю діток. Диви, які гарні, бачиш? Які скамеєчки гарні. А тут і класно літом. І як оце, щоб, ну, біло, як сніг, гарно. Я тут не була, з доці привезла. Ми зараз будемо вже відпроважати гостей своїх рідних на вокзал. Не падай, Дімка, замастися.
Що?
Замастися чи ні, сонечко?
Що?
Чи не замастися?
О, сфоткайте в мене.
Державний університет. На відео?
Да.
Ну ось ти, єсть. Туї. Бач, які гарні великі туї. А ну давай пройдемо кінець і підемо.
Ми в Парижі комуністи. О, я вже йду в центр.
Нікітка залишився вдома, гуляли, нагулялися з Дімою. Каже, я так замерз. І ось так, який камінь. Ух, який камінь гарний.
О, тут слизько, сюди не заходьте.
Слизько, да? Ну, вже вертаємося, бо нас ждуть.
Ну, хоч зазніміть, як тут круто.
Ой, да, не йди. Дуже класно.
Хоч сфоткайте, як тут в Парижі.
Дуже гарно, дуже гарно. Да, пішли. Вже їдуть на Київ. Завтра люди на роботу. Вона і так відпросилася. Молодчинка. Звісно, доці такий сюрприз зробили. Дуже молодці, що приїхали. Так, то я не знаю, сьогодні теж будемо їхати. Побачимо. Що яка краса. Ну, даже вечором, каже, досі яке гарно. Каже, так гарно світиться все. Ой, я замерзла. Нам ще треба, мабуть, заїхати, коли колеса попідкачувати. Отак, доця колеса качає у мене, молодчинка. Ой. А я думала, що ми заїдемо. Вона у мене качає сама.
<laughs> Мастер на всі руки. Що там? Колеса качають?
Ага.
Дивись, як уже стає біло. Краса. Вона каже, мама, не знімай. Дивіться вже скільки снігу. Нікітусь, а Нікіта де пішов? Іди, зайчик, все. Ми вже їдемо. До свидання, тебе люблю. Все, з Богом. Ми вже виїхали за Коростень. Скоро-скоро будемо вдома. Звісно, щось таке мете, це що сніжок такий, да?
Да.
Ну нічого. Нормально все. Дорога дуже-дуже, бачите, ями дуже, бачите, які ями. Вже помалесеньку їдемо, тому що все гіцає, щоб не влетіти в ямку.
Ось ми і дома.
Слава Господу Богу, да.
Ми й добралися вже.
Наше місто. Заїдемо в АТБ, да?
Да, їдемо тебе.
Купимо якогось батона.
Бо пару днів вдома не були, да хліба.
Чайок. Я не знаю, там, по-моєму, у мене хліба повно, але нехай буде свіжий. Чай поп'ємо. Нічого не хочеться, тому що понаїдалися, їди стільки що. Поки Віталік виключає печку, де вона? Ці печки такі толк як.